В цьому відео я продемонструю реєстрацію чека, використовуючи ПРРО ВебЧек в податковій із типових конфігурацій на звичайних формах, наприклад, управління торговим підприємством або управління торгівлею для України, з видаткової або з замовлення покупця. Наприклад, товар було відправлено покупцю, використовуючи нову пошту, і треба зареєструвати чек і відправити, використовуючи Viber або SMS на телефон покупця. Відкриваємо замовлення покупця. Переходимо в меню Друк, Друк чека ПРРО ВебЧек. Вибираємо платіж через інтегратора NovaPay. Вводимо номер телефона, на який буде відправлено чек після реєстрації, і реєструємо чек. Чек зареєстровано. Спробуємо зареєструвати чек ще раз. Меню Друк, Друк чека ПРРО ВебЧек. Обробка нам показує, що чек вже зареєстровано. Можна перевірити цей чек. Так, дійсно, чек зареєстровано, можна друкувати його повторно. Спробуємо зареєструвати чек із видаткової накладної або із реалізації товарів. Відкриваємо реалізацію товарів. Меню Друк. Друк чека ПРРО ВебЧек. Вибираємо засіб оплати NovaPay. Реєструємо чек. Чек зареєстровано. Спробуємо надрукувати чек ще раз. Чек зареєстровано. Перевіряємо. Чек зареєстровано. Дякую за увагу.